80 мільярдів гривень на рік могла б приносити лісова галузь в бюджет України. Проте в 2022 році було зароблено всього трохи більше 23 мільярдів. Такий висновок зробила тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Якби не кругова змова та порука, держава могла б системно купувати 600 F-16 на рік. Проте незаконна рубка лісу все ще залишається в тіні. У 2022 році влада вирішила здійснити реформу лісової галузі. Усі лісові господарства, які самостійно займалися господарською діяльністю, вирубкою лісу та висадкою нового, були об'єднані в єдине державне спеціалізоване підприємство «Ліси України». Очолив останній Юрій Болоховець, чоловік із чималим досвідом роботи. До слова, раніше Болоховець виконував роль заступника голови Держлісагентства, проте був звільнений із посади за фактами недоотримання сотні мільярдів гривень лісовою галуззю. Вказане не стало перепоною для обіймання чоловіком нової, не менш відповідальної посади. На рахунку Болоховця привласнення тисячів гектарів державних земель, захоплення лісових угідь підконтрольними родині підприємствами та будівництво.